Всі люди шукають своє призначення. Як ти вважаєш, чи воно взагалі є? І якщо так, то як його знайти?
Мій вчитель сказав, що призначення людини бути людиною. Продюсерське мислення – це мислення точкою Б. Нам потрібно відчути, зрозуміти, промедитувати, якщо хочете, цей момент, як я в ідеалі бачу своє життя. Потрібно відповісти собі на питання, чого насправді я хочу. І от уявити себе, якщо тобі, наприклад, дев'яносто шість років, і ти даєш собі пораду, собі зараз, якій тридцять, наприклад. І ти мусиш точно зрозуміти, а про що ти будеш шкодувати, якщо тобі буде дев'яносто шість, що ти цього не зробила, не встигла, не реалізувала. Насправді. А що є не першочерговим для тебе і що насправді можна упустити або зробити пізніше. І якщо ми дуже точно відповідаємо на це питання, в нас з'являється внутрішній цензор і мислення точкою Б. І коли ти мислиш точкою Б, автоматично відсіюється дуже багато зайвих дій, які можна було би не робити. Моя продюсерська задача, і от це мій ключовий навик, вміння поставити ту точку Б, яку ти насправді хочеш і яку ти бачиш. І якщо точка Б стоїть, то це головне, що дає нам можливість швидко до неї дійти.